Керуй роботами в силах безпілотних систем. Керуєш ти, працюють вони.
Евакуація на Сумщині не така інтенсивна, як була весною. Обов'язковому вивезенню підлягали мешканці понад двох сотень населених пунктів на прикордонні. Нині там нема дітей, а от люди похилого віку залишаються. Попри обстріли, вони не дуже хочуть полишати домівки. Та коли стає зовсім гучно, часто допомагає спецпідрозділ поліції «Білий янгол». Він працює в області уже рік. Умови роботи екстремальні. Кожен маршрут намагається ретельно прокласти. Однак скільки виїздів за день буде у поліцейських, вони ніколи не знають. І у одну з таких поїздок вони взяли нашу кореспондентку Ольгу Чайко. Ось її ексклюзивний матеріал.
Швидке планування, кава і у дорогу білі янголи, здається, ніколи не сплять.
Перевірка зв'язку, як чути. Все, плюс працюємо. Господи Боже, поможи в добропуть.
Ось серед ночі поліцейські виїжджають до Білопільської громади. Обов'язкові атрибути – рушниця для збиття FPV-дронів та усі можливі пристрої, які моніторять небо.
Для перехоплення відеосигналу з дронів. Усіх.
Всередині ноші для маломобільних і дитячі іграшки та броніки. Хоча у прикордонних населених пунктах, які підлягають обов'язковій евакуації, дітей уже й не лишилося.
Дітки то саме головне. Зараз уже, з прикордоння діток ми повивозили, хто сам виїхав. Тобто діток зараз вже нема.
Поліцейські Ігор Борко і Сергій Тарасенко разом служили на Донбасі ще з 14-го, а рік тому із колегами переймали досвід білих янголів на Донеччині і допомагали формувати аналогічний підрозділ на Сумщині.
Сові обов'язкові.
Він запрацював торік, на цьому відтинку 5 людей. Нині евакуацій поменшало, за день може бути 7-8 звернень, та ще кілька місяців тому працювали цілодобово.
Коли вал пішов, троє діб взагалі ніхто не лягав. Із машини вилазили на постійній основі, жили, можна сказати, в машині. Зараз трохи тихіше стало, але на певних напрямках. Буває таке, що і серед ночі дзвінок і потрібно їхати.
У селах переважно люди літнього віку, вивезти їх просять найчастіше родичі.
Вивезли, трішки стабілізувалось, вернулись назад. Там город посадить, картошку, буряки, але підпадають під обстріли і людям ніхто не відказує. Мабуть, шолом уже надягайте, за блокпостом уже ділянка краще одягнути.
Село розтягнуте, погані дороги. Інколи евакуації у нас проводились, брали у місцевих трактор і трактором, тому що машина не мала змоги доїхати.
Найбільш масова евакуація на Сумщині була десь на початку весни, тривала десь до травня. Зараз людей возять набагато менше, тому що їх набагато менше залишилося. Однак і заїжджати у прикордоння зараз більш небезпечно. Кожен маршрут планується ретельно, інколи доводиться виїжджати екстрено.
У кожного своя робота. У кого діток вчить, у кого хліб пекти, у нас людей вивозити з-під обстрілів.
У селі неподалік російського кордону на них чекає родина. Уже вантажать речі та треба допомогти з дідусем, прикутим до ліжка. Евакуація у темряві й займає лічені хвилини, аби ворог не помітив.
Що у нас по воздуху тут более-менее?
Да, пока тихо.
Вроде да. Если с трассы ехать по прямой,
Давай, давай, не надо хвататься, не надо хвататься.
Тримайтесь или притримать вас? Сам.
Іван Іванович, здається, будь-якої хвилини готовий додому. Небезпеки він банально не чує.
Я путів не знаю нічого.
В селі вашому сильно страшно зараз?
А, да ні.
Нормально?
Нормально.
Вас переконали просто виїжджати, да?
Да.
Не хотіли їхати, ні? Менш ніж за годину його зустрічає донька уже на Шосткінському напрямку.
Привезли. Давайте, заходьте.
Тут теж небезпечно, але її село від кордону подалі. Ще трохи у дорозі Івана Івановича заносять у новий дім.
Що без позитиву, без якогось оптимізму в нашій роботі не можна взагалі. Кожен виїзд 50 на 50. Це в кращому випадку. А так, сьогодні людині допомогли, вже приємне відчуття, що життя не даром.
Обличчя, якщо б більше.
Перед дорогою назад короткий перепочинок зі спогадами з найбільш екстремальних маршрутів.
Відбув повністю, передок вивернений, це різні емоції. Головне, що буває, що розвертатися і другий раз заїжджаємо, по три рази заїжджаємо, по чотири, з одного боку, з другого.
Бабушку забираємо, взрыв, ну, прилетів. Виїжджаємо, а моста нема вже.
Було таке, що по машині попадало. Головне розуміти, для чого ти це робиш. І саме головне, що для самого себе не соромно перед людьми в очі дивитися. 3 роки навчався.
За кілька хвилин знову в дорогу людям лишають свої координати й обіцянку разом святкувати перемогу.
Міцності і витримки. Хай краще тут перебуде. Дай Бог, що воно,
Я имею в виду, пока война не закончится, чтоб жил.
дай Бог, закінчиться все нашою перемогою.
Ну, то у нас здоров'я є.
Відсвяткуємо. Все. Гарного дня, бережіть себе, будь ласка.
Назад тими ж шляхами, сонце все вище, а значить більш небезпечно. Добре видно розбитий центр Білопілля, яке досі живе. Основні дороги вже прикриті від дронів спеціальними сітками, які хоча б частково можуть убезпечити рух.
30%.
Сумщина, Ольга Чайко, Факти ICTV, Єдині новини.
Факти, які можна довіряти, завжди поряд. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайк цьому відео, щоб допомогти нам просувати правду на YouTube. Та залишайте свою думку в коментарях. Ми читаємо кожен відгук.